Для цього нам потрібно миючий засіб, мисочка і наше золото. І признавайтеся, як часто ви змінюєте золото своє, як часто ви його знімаєте для того, щоб помити. Ви ж знаєте, да, коли ми носимо сережечки, там можуть всякі, ну і мило, і все туди попадає, і воно там таке грязне стає. Всі це знають, всі про це проходили, тільки ніхто про це не говорить. Беремо миючий засіб, трошечки капаємо у мисочку, беремо водичку і заливаємо. Якщо наше золото без каменів, то можна його і прокип'ятити в цьому розчині. Ось дивіться, ось так. Видно? Положили. Ну, так як у мене там є якісь вставки, то кип'ятити я його не буду, а просто помию. І, до речі, коли, ну, дуже часто, якби, як говорять працівники в ювелірних магазинах, що спіртом протирати не можна вушка. Ми ж там, коли міряємо, да, то нам дають якби хлоргексидин для того, щоб протерти, продезінфікувати. Я собі купила таку штучку, ось прямо так, дивіться, чпик, шпик, прям вухо. <laughs> І все, хлоргексидин. Дуже хорошо дезінфікує, і можна навіть коли не знімаєш, там побризкати його, щоб трошки продезінфікувати. От такі діла, користуйтеся, бажаєте замовити ікру червону, чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення.